У селі Нові Соколи на Київщині серед широких полів та темних лісосмуг у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році народився хлопчик, якого звали Микола Павленко. Його дитинство було схоже на сотні інших сільських історій: проста селянська родина, тяжка праця на землі, голодні роки, суворість батька та мовчазна терпимість матері. Проте вже з ранніх літ у ньому відчувалася особлива жилка, він рідко мирився з обставинами, шукав обхідні шляхи і вмів говорити так, щоб йому вірили. Це була природна хитрість, яку згодом він перетворив на головну зброю свого життя. Коли настав час колективізації, Нові Соколи, як і сотні інших сіл, накрила хвиля розкуркулення. Сім'я Павленків опинилася під загрозою тавра куркулів, адже мали трохи більше землі та худоби, ніж середньостатистичний селянин. Молодий Микола зрозумів, якщо залишитися без документів, без прізвища, яке позначить його як сина ворога, майбутнє закриється назавжди. Він ризикнув і пішов на крок, який для багатьох тоді здавався неможливим, підробив документи, вигадуючи собі нову біографію. З того моменту він почав жити подвійним життям, офіційним і тіньовим. У тридцятих роках він подався до Києва, місто росло і будувалося, воно потребувало рук і голів, а ще тих, хто умів крутитися в бюрократичних лабіринтах. Павленко зумів влаштуватися на будівництво і швидко зрозумів, що на державних стройках більше втрачається, ніж обліковується: цегла, ліс, цемент – усе це могло перетворюватися на гроші в кишені, якщо правильно скласти папери. Він став майстром дрібних махінацій, які поступово вели його до більших схем. Важливим, переломним моментом у житті Миколи стало знайомство з людьми з ен ка ве ес. Вони побачили у ньому людину, яка могла бути корисною. Він погодився стати очима і вухами, доносити на робітників, сусідів, знайомих. Так він здобував покровителів і захист, а водночас відчував, що це відкриває нові двері. Його життя перетворювалося на павутину, де брехня, вигода та удавані зв'язки були основою існування. Коли почалася війна у тисяча дев'ятсот сорок першому році, Павленко опинився у війську, але справжнім солдатом він так і не став. Він не вірив у героїзм, не вірив у ідеї, його думки були зосереджені лише на тому, як вижити і водночас виграти, тому він дезертирував і зробив це так, що залишився не просто живим, а й відкрив собі новий шлях. У хаосі війни, коли документи губилися, частини розпорошувалися, а командири часто не знали, де їхні підлеглі, Микола створив легенду, він вигадав фіктивну військову частину, якій дав назву В С Р п'ять. На папері вона існувала, мала командування, списки бійців, навіть облік майна. У реальності ж це була порожня оболонка, зручний інструмент.
Для крадіжок. Павленко використовував своє вміння складати документи так, щоб усе виглядало переконливо. Він отримував фінансування, матеріали, забезпечення для частини, якої не було. Завдяки цій вигадці йому вдалося привласнити величезні суми, мільйони рублів, і все це відбувалося в той час, коли справжні солдати гинули на фронті, коли сім'ї втрачали близьких, а країна платила страшну ціну за війну. Павленко ж ховався в тіні, умів зникати і з'являтися, мов привид. Його гроші, здобуті шахрайством, давали йому владу, вплив, зв'язки. Він відчував себе господарем своєї долі. Після війни, коли країна почала відбудовуватися з руїн, Павленко вже був не просто дрібним махінатором, а справжнім фінансовим спекулянтом. Він продовжував користуватися схемою частини примари, а також розширював свою діяльність у будівництві, торгівлі, постачанні. Він завжди знаходив шпарину, яку можна було використати. Його ім'я почало з'являтися у чутках, хтось говорив про загадкового чоловіка, який умів робити гроші з повітря, інші називали його тіньовим мільйонером. Усього, за підрахунками слідчих, він зумів нагромадити двадцять п'ять мільйонів рублів. Це була сума, яка здавалася фантастичною для тієї доби. На ці гроші можна було купити лояльність чиновників, прихильність жінок і мовчання небезпечних свідків. Павленко вмів тримати баланс, вмів показувати лише те, що було вигідно. Для когось він здавався успішним організатором, для когось – просто талановитим службовцем. Насправді ж він був шахраєм, який жив за законами власної гри. Його шлях нагадував гру в карти, де він завжди тримав козир у рукаві. Він був холодним і розважливим, не давав волі емоціям, умів чекати, і саме ця здатність робила його особливо небезпечним. Він не шукав миттєвого зиску, він будував довгі комбінації, які приносили йому значно більше. Чутки про Павленка йшли далеко за межі Києва, в Одесі, Харкові, навіть у Москві подейкували про загадкового махінатора, який нібито володів таємним ключем до державної скарбниці. Хтось вважав його легендою, вигадкою, щоб лякати молодих бухгалтерів, але він був цілком реальний, і в ті роки його тіньова імперія продовжувала рости, розгортаючись у масштабах, які могли загрожувати навіть самому державному порядку. Таємна імперія Павленка трималася не лише на грошах, а й на його незвичайному вмінні маніпулювати людьми. Він умів підбирати слова так, щоб навіть досвідчені чиновники йому вірили. Для нього будь-яка людина була лише фігурою на шахівниці, від бухгалтера до полковника. Він бачив їхні слабкості, знав, чого вони хочуть, і завжди пропонував саме те, що знімало всі сумніви. Одним він обіцяв кар'єрне зростання, іншим додаткові пайки, а третім – конверт із грошима, і всі вони працювали на його примарну армію, навіть не усвідомлюючи цього. У післявоєнні роки, коли місто Київ оживало після руїн, Микола Павленко почувався тут, мов король.
Він ходив у дорогих костюмах, які купував на чорному ринку, з'являвся у ресторанах, де дозволити собі вечерю могли лише обрані, і завжди сидів у товаристві поважних людей. Офіційно він був скромним службовцем, але неофіційно – власником нечуваних багатств. Його гроші осідали в квартирах, які купувалися на підставних осіб, у схованках за містом, у золотій коштовностях. Його не раз попереджали, що така гра не може тривати вічно, та він вірив у свою невразливість. Держава – це машина, у якої безліч коліс і гвинтів, я лише виймаю зайві, любив казати він тим небагатьом, хто знав правду. Його цинізм межував із зухвалістю, а відчуття безкарності росло з кожним роком. Проте у п'ятдесятих роках увага органів держбезпеки почала все ближче наближатися до нього. Кілька разів йому доводилося зникати, виїжджати на місяці в інші міста, щоб пересидіти небезпечні часи, та завжди він повертався, бо не міг залишити свою схему, не міг втратити контроль над тими потоками, які створив. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році йому не пощастило. Одного ранку до квартири, де він ночував, увірвалися чекісти, ордер, обшук, холодні обличчя. Він намагався говорити, пояснювати, навіть жартувати, так, як робив завжди, але тепер його слова не мали сили, документи, свідчення, рахунки – усе було проти нього, його імперія, яку він будував десятиліттями, зруйнувалася за лічені дні. Суд над Павленком не був гучним, влада не хотіла розголосу, бо його історія могла викликати занадто багато запитань, як сталося, що одна людина, звичайний селянин із Київщини, зміг обдурювати систему протягом стількох років, тому справу провели швидко, його засудили до двадцяти п'яти років таборів, і цей вирок звучав майже як вирок самому його життю. У таборах Павленко вже не був тим упевненим гравцем, його хитрість не працювала там, де люди боролися за шматок хліба й ковдру. Він намагався пристосуватися, пробував домовлятися з охороною, але швидко зрозумів, тут він звичайний в'язень серед тисяч таких самих, його мільйони, його схеми залишилися далеко позаду, а тут панували інші закони. Однак навіть там він не зовсім відмовився від своєї натури, він зумів створити навколо себе невелику мережу, яка допомагала йому жити трохи легше, комусь він переписував листи, комусь роздобував дрібні речі через підкуплених охоронців, а хтось просто слухав його історії про Київ, про ресторани, про життя серед грошей і розкоші. Його слово й тут мало ціну, хоч і не таку, як колись. Роки йшли, і здоров'я Павленка почало підводити, табірна робота ламала найміцніших, а він ніколи не був фізично витривалим, серце боліло, сили слабшали. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, серед холодних бараків, він помер від інфаркту, його поховали у безіменній могилі, як тисячі інших, про нього не залишилося пам'ятників, не лишилося родини, яка б берегла його пам'ять, лише легенди, які передавалися пошепки серед тих, хто чув про загадкового шахрая, який зумів обдурити саму державу. Його ім'я зрідка спливало у розмовах між старими київськими ділками, а в архівах залишилися товсті справи з печатками та протоколами. Кажуть, що саме історія Павленка надихнула Ільфа і Петрова на створення образу Корейка в романі «Золоте теля», хоча прямих підтверджень цьому немає, подібність вражає: ідеальний підпільний мільйонер, який жив серед людей, але не належав до них, який будував імперію з паперу і брехні, а врешті загинув у забутті. Можливо, саме так і мало бути, бо Павленко уособлював не лише особисту жадобу, а й цілу епоху, де виживали найхитріші, де обман часто виявлявся ефективнішим за чесну працю, а гроші могли стати перепусткою в будь-які двері. Його життя стало свідченням того, як далеко може зайти одна людина, коли талант, хитрість і безжальність поєднуються в одному характері, і хоч від нього не залишилося ні спадкоємців, ні будинків, ні слідів на карті, ім'я Миколи Павленка й досі звучить у кримінальних переказах минулого століття. Він залишився символом темним, суперечливим, але водночас і захопливим, адже у кожній його історії відчувається іскра тієї небезпечної гри, в яку він кинув виклик цілій імперії.